Сьогодні зняти е, відео. Сьогодні у нас тридцять перше число, тому що я, мене в п'ятницю не буде. І е, в п'ятницю я не, не зможу нічого зняти. О, дивіться, у нас є ще декілька фасадчиків. От тут четверо працює на цій стороні. Я не знаю, чи працюють на іншій стороні фасадчики. От. Ну, але сьогодні тридцять перше число і люди ще працюють. Дивіться, погода яка гарна. Всі повиходили, а навіть не четверо, ще от двоє, шестеро. А, от, е, що хотів сказати, мабуть, якісь підвести підсумки минулого року, е, що вдалося, але, мабуть, що більше не вдалося. <laughs> Ну, не вдалося ввести перший будинок Парксайду. Це дуже сумно, звісно. Але трохи втішаться мешканці першої черги третього Грінвуду, бо вони дуже, дуже, скажімо так, переймалися за те, що Парксайд почався вже після війни, початком повномасштабки. Мається на увазі, а, а вони до, і що він може здатися раніше. Були такі темпи у нас високі, але з усіма цими нашими відомими проблемами в Україні для видання бізнесу, які у нас існують, як зовнішні фактори, так ще й внутрішні. У нас як, як, як тільки налагодиться, у нас знов якийсь новий закон випускають. От вам зверху такий податок, а тут зареєструйтесь, а тут дайте людей, тут ще щось, тут забронюйтесь. Ну, коротше, веселі історії. Так, я спробую зараз потрапити всередину, е- на дах, і з даху вам покажу виглядів. Так, тут ще хтось працює. Добрий день.
Добрий день.
Хлопці, з наступаючим вас.
Дякуємо, вас теж.
Дякуємо. Так, це єдине, що радує, що тридцять першого числа грудня цього року, останній день, і хлопці ще щось роблять. Це реально дуже приємно. Незважаючи на те, що багато чого не вдалося, тут бо непогано було б бачити стяжку, але ми її не бачимо. От, е, так, на чому я зупинився? Ну, на тому, що у нас, крім війни і зовнішніх факторів, ще й внутрішні. Таке враження, що люди, які у нас при владі, якось трошечки відірвалися від народу, від бізнесу, точніше. О, від бізнесу. Е, і щось вони трохи <clears throat> не розуміють, як воно робить. Ну, ставлять нас постійні якісь цікаві пози, в яких ми, е, з яких ми знаходимо, завжди знаходимо вихід. Мабуть, оце їх трошечки і підхарює, бо вони думають, вони точно повинні були вмерти після останнього закону, але не вмерли. Якось то так.
Так, дивіться, давайте я вам покажу виглядів і скажу, що ми хотіли зробити за цей рік, що вдалося, що не вдалося. Дуже близько підходити не буду, слизько. А у нас тут, бачите, який парапетик низенький. Ну, по-перше, перший будинок е, Парксайду повинен був бути зданий. Зданий він вже буде ближче е, до середини лютого е, вже двадцять п'ятого року. Також ми хотіли, якщо чесно, ми отак от сиділи, домовлялися з будівельниками. Я кажу, мені треба, щоб е, з дороги оця секція створила вигляд, як нібито тут вже два будинки. Ну, такий маркетинговий хід. Вони сказали ок і почали будувати третю секцію. Я дякую, звісно, їм, хоча вони все одно там багато чого не встигли. На початку ми непогано так розігналися, і до моменту, поки почали всіх штормити по всім відомим причинам, е, у нас були непогані темпи і по четвертому будинку. Але потім, бачите, четвертий будинок ми так само трошечки призупинили. От, е, і також були плани по п'ятому, шостому будинку вже вирити котловани і залити під бетонки в цьому році. Змогли зробити е, тільки під п'ятим будинком, під однією секцією, як під бетонку, так, в принципі, і фундамент. Але план був, звісно, набагато більше. Це набагато по грошах, але це багато по часу, як на мене, тому що е, цю роботу можна було зробити, але так вийшло, що то людей не було, то грошей, то ще щось, то п'яте, то десяте. От у нас остання історія з цими реєстрами. Я думаю, всі знають, що зараз ринок присів на два-три тижні, як каже Арестович, і, і невідомо, наскільки це буде далі. Зараз тільки відкрили реєстри там по довіреностям, всяким мілочам, і обіцяють колись відкрити наступні реєстри. А перед цим під час війни е, перевели забудовників всіх на МОНи. Мол, треба, щоб ви е, реєстрували МОНи і щоб платили податки з е, тих е, переуступок, яких ви робите. Люди і так ризикували, втрачали гроші, але... Коротше, в мене нема слів, якщо чесно. Хто знає, той знає, хто не знає, той не зрозуміє. І от зараз МОНи теж стоять, тому що МОНи – це теж реєстри. Тому ми е, на Парксайді, насправді, е, ми ще отримали до МОНів дозвіл, і це єдиний плюс зараз саме Парксайду по схемі продажів, тому що тому, тут ми торгуємо майновими правами. Це плюс. Ці майнові права так само беруть під ЄОселі. Ми зараз б'ємось про те, над тим, щоб перший будинок е, під ЄОселю взяти і зареєструвати. Ми, я думаю, що якраз на флажку ми здаємось в експлуатацію і нам дозволять продавати по майнових правах по ЄОселі. Тобто, в принципі, це вже буде не так критично потрібно, ну, але є як є. Другий будинок ми повинні були збудувати просто моноліт і спробувати хоча б почати ставити вікна. Хоча поставити вікна це вже стояло план такий, знаєте, барбаросівський. Ну, але Бачите, то трошечки не вистачило. Не скажу, що критично тут не встигло, але трошечки не вистачило. Просто був момент, коли ми, у нас е, щезли люди, які відділочники, і ми е, надлишкові кошти кинули на моноліти. Коли е, відділочники з'явилися, трошечки призупинили моноліт, але ж вже не встигли ні зробити ні другий будинок, ні перший здати в експлуатацію. Діяли, в принципі, тактично, а не стратегічно, тому що стратегічно на сьогоднішній момент неможливо діяти в Україні е, через те, що ти не е, управляєш ніяк обставинами. Тому діємо, є велика стратегічна ціль вижити, добудувати, і тактично е, правильно використовувати гроші, щоб вони не стояли і не дешевшали. Тому іноді буває таке, що перекидуємо з одного будинку на інший, в залежності від того, де є, є бригади. Тобто на сьогоднішній момент фактично працюємо е, від зворотнього, тобто від тих людей, які є у нас в наявності. Так прямо, в принципі, директор генерального підрядника нам не каже, але я це і так бачу. От, до речі, вигляд в сторону лісу. Ми тут трошечки змінюємо е, генеральний план, працюємо зараз над наступним, над тим, щоб переробити оцю штуку, оцю ділянку під те, щоб тут зменшити кількість паркінгу, збільшити кількість е, комерції, а паркінг перенести дальню, на дальню частину, туди запхнути і розвинути оцю дорогу, яка піде, от бачите, де вона зараз є, потім вона піде прямо е, понад оту КТПшку і вийде на ось е, той поворот, там де є такий поворот на дачі. І там хочемо зробити коло для того, щоб якісніше виїжджати. І от розвинути оцю частину ділянки. Тут будуть паркінги, їх вже буде не сімсот, ми їх зменшимо, тому що немає попиту. І ми вирішили зробити наступним чином. Е-е, збільшити кількість паркінгів під будинками. Тобто всі майбутні будинки, в тому числі будинок номер вісім, номер десять, в них є паркінги не тільки під е- проекцію дома, а ще і під двором. Частково під двором. Тому ми там збільшили кількість паркінгів до, там, умовно, там, сто штук на будинок. Це великий показник. Е, плюс у нас ще великий показник на кожен будинок у нас біля будинку десь п'ятдесят-шістдесят паркінгів, зовнішні паркінги і оці е, паркінги, які будуть багатоповерхові. От ми їх максимально пробуємо використати для того, щоб е, зняти е, потік комерційний на в'їзді в е, наш комплекс, а потік вже житловий залишити в паркінгах підземних і біля будинків. Ну, така от концепція, трошечки вона змінилась, тому що на момент, коли ми це проєктували, це, в принципі, не було е, потрібно. Ми думали, що люди будуть купувати і так, і так той паркінг. В принципі, ми його хотіли залишити собі, здавати в оренду. Але на сьогоднішній момент ситуація така, що працюємо фактично з коліс, ну, мається з, Мається на увазі з грошей наших клієнтів, і тому використовуємо їх максимально ефективно, тобто вкладаємо саме в ту нерухомість, за яку люди платять, тобто мається на увазі в, в житло. А ось ще якась бригада йде вже, сьогодні попрацювали до дванадцятої, я так розумію, і вже йдуть чи на обід, чи вже додому. По короткому, як то кажуть. Ну і, в принципі, е- треба було побудувати очисні, ми їх побудували. Все. Тобто ми очисні збудували, це саме головне. Зараз там займаються іншими документами, іншими проблемами, які так само виникають, і їх е, дуже важко було спрогнозувати на тому чи іншому етапі. Але саме головне, що вони є, ми це змогли. Це є, мабуть, єдине, що нам вдалося саме побудувати. А всі інші питання по експлуатації, вони вже на нас лягають на наступний рік. Що далі? А, по цій ділянці, я думаю, що от на тому куті, е, я робив відео рівно рік назад, е, вже доробили документи по ресторану швидкого приготування їжі. Він з'явиться о там, де ви бачите букви Парксайд. Бачите, тільки в зворотньому напрямку вони зараз написані. От, е, тому він з'явиться там. Я думаю, що всі, в принципі, хто бачив то відео, здогадалися, що це за ресторан. Я не можу про це сказати прямо, але я думаю, що скоро ви вже побачите початок робіт. Я думаю, що він почнеться з березня, бо там зараз до того моменту робили документацію. У нас на сьогоднішній момент це зайняло рік часу. Там, ну, є свої нюанси, про всі не можу розказати. Не тому, що вони там якісь секретні, вони вам просто не будуть цікаві. Так, ну і повертаючись знову до тої частини, яка у нас є. А, оце хлопці, що роблять тепло. Я так розумію, тут теплотрасу прокладають. Тобто сьогодні ще й котельщики працюють. Ну, до речі, виходить, що так десь людей під двадцять точно є на будові. Так, і о, який у нас був план до, до цього попереднього? До цього попереднього був план здавати по два будинки в рік і починати по два будинки також в рік. Тобто на початку це був перший будинок, другий, а потім вже по два робити. І от я зараз знову повертаюсь до будинків сім дванадцять. Багато людей задають нам питання, коли, що, як і навіщо. Ну от, одразу кажу е, про всі наші плани, які є. Перше, план був за п'ятим і шостим починати сьомий і восьмий. Але через те, що ми вже нам змінили там отой перехрестя, е, заборонили два повороти, ми розуміємо, що нам потрібно закільцюватися і виїхати напряму на транссервіс. Тому ми трішечки зараз візьмемо паузу і поки не почнемо рити котлован шостого будинку, Ми не будемо починати продавати е, наступні. І ми змінили про, е, проект, ну, точніше не проект, а змінили свої плани по черговості. І ми будемо робити наступним чином. Ми не будуємо сьомий і восьмий, ми будуємо сьомий, дев'ятий, одинадцятий і паралельно прокладаємо дорогу до тої дороги на Басівку, тут, туди сторону Годовиці, яка от не на резорт, а яка йде он до тої церкви. От. І виходить за рахунок того, що нам треба трошечки закумулювати гроші, щоб одночасно почати фактично три будинки, вони там все одно будуть револьверно, ну, мається на увазі з різницею місяць-два фактично починатись ритися, але в продаж вони поступлять одночасно. Сьомий, дев'ятий, одинадцятий. І у нас буде готова лінія від е- цього, від дороги. Через чотири роки буде повністю збудована і готова лінія пер-, о, о, шести будинків, які е, видно одразу з кільцевої дороги. З'явиться ця дорога, вона з'єднається з тою, і таким чином у нас що буде? У нас буде можливість виїхати е, через цю дорогу на світлофор, повернути наліво, повернути направо. Хто, кому треба направо, він може одразу тут через кільце виїхати направо і поїхати в ту сторону. Таким чином трошечки розвантажуємо наші рухи. Я колись казав вже про це в інших відео, але сьогодні просто відео про план на наступний рік, то, в принципі, от це є в нас в планах. В планах завершити вже в двадцять п'ятому році вже два будинки, перший і другий. Я думаю, що з другим буде трошечки легше, бо ми в першому будинку, хто був на конференції Оксани Яринич, я там казав, що в першому ми допустили помилок десь, які можна, ну, якщо не в грошах порахувати, то в часі це гарантовано три місяці. Мінімум. Тобто де, дехто каже, що то шість місяців, але от з того, що ми взяли по мінімуму, це три місяці наших втрачених можливостей. Ну, таке буває, коли ти перший в Україні будуєш повномонолітний будинок. До речі, оцей термін повномонолітний будинок я придумав нечайно, тому що я думав, що він вже існує. Е- і вийшло так, що коли я, я його так впевнено говорив, що я думав, що цей дійсно термін існує, що за мною почали повторювати, за нашим сайтом почали повторювати, і тепер таки серед, скажімо так, професіоналів будівництва є такий термін повномонолітний будинок. Ось так він виглядає зсередини. Бачите, більше балконів з'явилося у нас вже е, зсередини. Ну, в принципі, у нас їх і так не так багато було, залишилось тільки балкони поставити тільки от по цій секції. А, вони вже стоять, тут чотири всього. А виходить тільки по секції номер один е, зсередини треба поставити балкони і затягнути фасад. Ну, в принципі, мені приємно, то, що сьогодні хлопці працюють по фасаду. Фасад — це дуже важливо, він дасть можливість нормально зробити благоустрій.
Ну, мабуть, це все, що хотів сказати. Трошечки затягнув, як завжди. Давайте в кінці покажу, на якому етапі зараз знаходиться котельня, щоб вам було приємніше, е, скажімо, тепліше від цих новин. Насоси. Ух ти, господи, скільки ще у нас тут деталей. Треба поставити якісь. Ну, котли вже ви бачили. І виходить, що нема ще самого фізичного підключення до котлів, але вони, я так розумію, пішли від зворотнього. Тут зібрали оцю, оцю, як не знаю, цю схему, та, з насосами. Потім будуть робити підключення до котлів. І потім десь тут вони повинні повертатись і кудись виходити. Оці вийдуть, мабуть, через оці е, прийоми, потім які заштукатурять, вони вийдуть на дах, це піде на інші секції. І десь тут буде опуски, по-моєму, вниз. От цього, чи вони вже з даху виходять. От цього не пам'ятаю вже, тому що трошечки вже сам заплутався в проєкті. Так, все ж таки все з даху виходить. Так, ще цікаво, чи поставили труби, чи не поставили. Ні, труби ще не поставили, бачите, вже тільки підконструкція під них стоїть. Ну все, на сьогодні все. Ось так я виглядаю. Хто забув, як я виглядаю. Трошки змучений, бо вчора був корпоратив. Все, всім до побачення, щастя, здоров'я, діточок слухняних в наступному році, щоб всі були живі, ваші близькі були теж живі, всі були здорові, закінчилась війна, було все добре. Все, до побачення.